Дня. Сьогодні хочу зняти відео, як я роблю повітряну відводку на інжирі. Я вам уже казала, що в мене є інжирчик, ось я його весною виганяла, листячко, пішов він гарно в ріст. І ось тут я хочу зробити повітряну відводку, щоб у мене була ще одна рослинка. Зараз я спробую це зробити. Ось у мене є ніж, продезінфіцирую. Так. Ну, я думаю, десь отут. Отут. Зараз заріжемо кору. Так. Вийде, значить вийде. А не вийде, ще раз спробуємо, так? Кора ще не зовсім гарно знімається. Зараз спробуємо. Не дуже добре знімається кора. Зачищу її, як вийде. Я надію, що вам видно, бо в мене оператор неопитний ще. А самому знімати відео незручно. Бачите, о, тут кора знялася прекрасно. Так, тут ще спробуємо. О, все чудово. Так, що тут залишилось? Все. Так, беру корневінчик, пальчика вмочу. Так, замажемо корневін. Ще трошки. Я думаю, цього достатньо буде. Коріння повинно появитися не отут, як усі думають, а ось тут. Зрозуміли, да? Так, помиємо руки. <clears throat> Це все відповідально, тож я так само переживаю, як і ви. Так, дивіться, розрізаю. Ось склад тут у мене звичайна універсальна земля. Гарно аж туди. Так, хоп. Є у мене жгутик. Щас, якщо я не попутаю яким краєм, то буде все добре. Так, дивіться. Затягуємо жгутом. Сильно-сильно. І все. Тільки сильно, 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 сильно. І нема нічого складного. Так. Одрізаємо кінчик. Чик. І готово. Е, я думаю, що недільки через дві він пустить коріння, і ми його тут відділимо, і в нас буде іще одна рослинка. Ось так само я зробила, дивіться, на цитрумело. Це гарний підвой для цитрусових, але він щось у мене погано росте. Я ось тут наклала повітряну відводку, відріжу, а знизу хай росте ще одна рослинка, будь у мене ще підвоє.
Ще хочу сьогодні ось вам показати. Дивіться, я прищепляла місяць назад лимон Мейера. Зараз я подивлюсь, бо ще й сама не дивилася. Волога тут тримається, в кульку все добре. Дивіться, він ось прививочка і ось прививочка. Але <laughs> навіть цвіт повикидав. Я його, звісно, буду обривати, такий він трудолюбивий. Ось цей листочок поганенький, одірву потім. Е, уже воно добре вкоренилося, але я не буду ще обв'язку знімати, хай ще трошки постоїть. Потім зацвіте, оцвітеться, я обірву цвіт, і буде також у мене ще один лимончик Мейера. А пам'ятаєте, я вам казала в прошлому відео, я вкорінювала інжирчик, і ось, дивіться, пішла бреба маленька, вже така, як горошинка. Але листячко таке тьмяне, я думаю, що йому тут недостатньо місця, тому я думаю, сьогодні його пересажу. Набрала землі, тут звичайна універсальна земля, земля із городу, перліт. Таке. Я думаю, що це буде така рихла, гарна земелька для нього. Сьогодні я вже показувати, як його пересаджувати, як його потрібно пересаджувати, я не буду. Я думаю, це всім відомо, займати ваш час не буду. Ось іще, подивіться, вже зав'язалися у мене мандарини. Бачите? Оцвілися і вже зав'язався. Це ще останні квітки доцвітають. Так, ну що, будемо чекати на, нашій, на нашу повітряну відводку, на наше коріннячко на інжирі і на цитрумело. Результати повітряної відводки я вам покажу, ну, на інжирі, можливо, недільки через дві-три, на цитрумело трошки пізніше. До зустрічі, до побачення.